Доброго дня, мої здобувачі освіти. Сьогодні я вам покажу, як можна власноруч зробити в Google документі рисунки. Для чого це потрібно? Дуже часто буває, що ви е, копіюєте рисунок з е, інтернету, з різноманітних джерел, і як ви бачите зараз на своїх екранах, цей рисунок не є чітким. А так як кваліфікаційна пробна робота – це повністю ваша випускова робота, вона повинна бути написана вами, підготовлена вами особисто. Це значить, що і рисунки, які не чіткі, повинні вами бути перенабрані. Або буває ще ситуація, коли у вас рисунок, ви знайшли дуже гарний рисунок, підходить повністю під вашу тему вашої роботи, але, але він російською мовою. Звісно, ми не можемо такий рисунок розміщувати в роботі російськомовний, ми повинні з вами його перекласти і власноруч зробити. І так, що ми робимо? Яким чином ми це робимо? Коли ви відкриваєте Google документ, у вас є, ви бачите робочу панель, бачите, да? Зараз от я переходжу з однієї вкладки до іншої, і є така вкладка «Вставити». Коли ви її натискаєте, у вас з'являється нове віконце з різноманітними функціями, якими ми можемо скористатися. І нам з вами необхідно вибрати функцію «Малюнок» і функція плюс «Створити малюнок». І так, ось наш з вами площа, на якій ми будемо з вами створювати ось цей рисунок. Крім того, звертаю вашу увагу, ой, вибачте, я намагаюся, що вам необхідно перед своїм, своїми очима мати ще й оригінал рисунку, так, щоб ви знали, що перерисовувати. Так? І так, ви бачите, я в двох вікнах відкрила, відкрила е, оригінал джерела, звідки взя, взято було рисунок, і ось це поле додаткове, в якому будемо працювати. Що ми робимо? Ось тут ви бачите знову ж таки панель, да? Ми можемо додавати різноманітні складові. І ми можемо або самостійно зробити певну, певний дизайн цього рисунку, або скористатися вже тим дизайном, який у нас з вами подано в джерелі. І його повністю скопіювати. Скопіювати це буде легше, нічого вигадувати не потрібно. І так, ми з вами, користуючись робочою панелью, доходимо до панельки, до кнопочки «Фігура». Натискаємо її, і ви бачите, знову вам пропонується фігура, стрілки, виноски, формули. Ми з вами, звісно, користуємося е, е, кнопочкою «Фігура». І ця кнопочка дає нам різноманітні види, які ми можемо скористатися, якими, фігу, якими фігурами. Ось, наприклад, я візьму ось таке е, округлений прямокутник, натиснула. Тепер я його наводжу, ось так ви бачите, да? Наводжу, і він в мене з'являється. Що я далі роблю? Мені необхідно е, ввести текст. І я ввожу його, я на цей квадратик е, мишкою два рази клікаю, і ви бачите, в мене з'явилося, е, з'явився курсор. Звісно, краще одразу змінити на наш Times New Roman, чотирнадцятий розмір нам уже автоматично дається, і я прописую назву цього елементу рисунку, це основні види ділових листів. Ось так він у нас називається. Основні види ділових листів. Можемо його жирним виділити. В цілому рисунок це не є ваш текст. Ми можемо, наприклад, обрати інший дуже цікавий елемент, ось такий, да, лобстер називається цей шрифт. І у нас будуть наші листи, загальна назва рисунка може мати ось такий вигляд. Є, назвали. Ви бачите, я на е, вільне поле натиснула мишкою, і у нас ось верхній, е, верхня складова є. Потім нам нужно таким самим чином додати ось е, елементи рисунка, які ми бачимо. Обираємо знову ж таки фігура, е, обираємо квадрат і прописуємо ось так, виділяємо лист повідомлення у нас з вами. <clears throat> Лист повідомлення. Ми можемо, звісно, ось тут ми можемо змінити назву шрифту на Times New Roman. Ми можемо зробити менший розмір цього елементу. І що найцікавіше, звісно, ми можемо, коли він у нас активований, цей елемент, ви бачите ось такі квадратики, ми можемо скопіювати, тобто нажати контрол-С на клавіатурі, або мишкою ви підвели і ось копіювати. І потім рахуємо, скільки у нас елементів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І ми ось таким чином додаємо з вами ще одинадцять елементів нашого рисунку. І ми бачимо, да, додається. Я не порахувала, сподіваюся, це одинадцять. Якщо буде більше, нічого страшного, я потім все це виправлю. І ось таким чином, як нам подано в рисунку, в рисунці, да, в оригіналі, ми можемо з вами переставляти елементи і створювати необхідні, необхідний дизайн. Ось таким чином, дробинкою, да, лісничкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось таким чином, да, у нас є лісенка. І один за центром, і всі інші так само у нас повинні будуть оформлені, але ми бачимо, що нам необхідно трішечки з вами ось так. Один, да, два. І бачите, система одразу нам показує, що начебто паралельно знаходиться з іншими. Три. Ой, дуже велике. І п'ятий елемент ось так паралельно. Зайві ми можемо прибрати. Ви бачите, раз, я виділила оба і видалила. Так, начебто вони у нас е, майже, майже симетрично, так? Ми можемо, виділяючи весь елемент, потім його зсувати ось таким чином, щоб у нас були е, паралельно оформлені, сформовані наші елементи нашого рисунку. Так, наступне, що ми робимо? Наступне ми змінюємо текст. Перше лист повідомлення, потім у нас інформаційні листи, циркулярні листи, лист нагадування, лист підтвердження і так далі. Тобто ви, наприклад, все це оформили, і що робити з цим далі? Ви натискаєте, бачите, тут є кнопочка «Зберегти і закрити». Ми зберігаємо і закриваємо. І ось, ось ви бачите, цей рисунок у нас автоматично додається до нашого з вами документу. Якщо, ну буває таке, якщо ви, е, коли зберегли і доповнили, да, ви вдруг подивилися, ой, тут необхідно щось змінити. Яким чином це ми робимо? На рисунку двойним кліком ми мишкою, двойной клік робимо, і знову нам відкривається безпосередньо вікно нашого рисунка, і ми можемо, наприклад, ось нам необхідно додати е, лінії, І ми ось таким чином додаємо лінії, які... Ой, вибачте, лінії. Ми додаємо те, про що або забули, або е, щось у нас з вами відволікло нас. Ми додаємо необхідні елементи, або змінюємо ці елементи, ну, в залежності від того, що відбувається, так? Ось таким чином. Ми бачимо, і зараз е, ми побачимо ось і так далі, і так далі. Ми формуємо наш рисунок так, як нам, е, нам подобається, тому що це ваша робота. Знову ж таки, зберігаємо, закриваємо, і ви бачите, що зміни відбулися в цьому рисунку. Ось таким чином ми переробляємо рисунки з вами. При, при тому колір ви можете змінювати, до речі, да, ви бачите, ось тут е, блакитний колір, а мені, наприклад, подобається, ну, умовно, фіолетовий. Основні види ділових листів я відокремлю е, візуально кольором назву рисунку, зберігаю, і ви бачите, що сам рисунок змінив колір. Таким чином ви робите рисунки під себе. На цьому все. Все. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся до мене, я проконсультую далі. Бережіть себе, всього вам найкращого.